Вітаю! Я пані Лілія, завуч дистанційного ліцею «Меридіан». Пані та панове, підніміть свої уявні ручки та покладіть на серце кобзар. Бо зараз ви почуєте ім'я людини, яка може знайти русизми навіть у мовчанні. Жінка, яка може побудувати складнопідрядне речення складніше, ніж ваші стосунки. Жива легенда, яка зворушує серця. Перед вами наша неперевершена Тамара Гарбовська, вчителька української мови та літератури. Отож, доброго дня, пані Тамаро.
Доброго дня, пані Лілія. Щиро дякую за таке представлення. Мені дуже-дуже приємно.
Отож, ми з пані Тамарою розпочинаємо нашу розмову, і перші запитання, вони будуть загального характеру. Отож, пані Тамаро, поділіться, будь ласка, своїм секретом. І скажіть, будь ласка, скільки років досвіду потрібно, щоб відчути правильний наголос в словах, яких ви раніше не чули?
О, на жаль, не існує чіткої відповіді на це питання, скільки досвіду потрібно, щоб відчути правильний наголос. Ну, це залежить від багатьох факторів. Не існує взагалі універсального терміну, за який можна опанувати правильний наголос. Звичайно, постійна практика та увага до мови є ключовими факторами, ну а також використання словників і вивчення правил. Я навіть себе й досі ловлю на думці, що от сказала, а тоді думаю, стоп, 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 ніби не так, от мені та середина і середина, просто <laughs> я їх плутаю до цього часу.
Дякую. А розкажіть і відкрийте секрет, чи є у вас улюблені цитати, чи, можливо, фрази українських класиків, які мимоволі ви цитуєте у своєму повсякденному житті?
Є, мені от я навіть коли на сертифікацію йшла, фраза «сміливі завжди мають щастя» <laughs> Івана Багряного, так? Ну, і, звичайно, куди ж без цитат Тараса Шевченка, що свою Україну любіть. І сама люблю, і вчу дітей любити рідну мову, рідне слово, Україну і рідну нашу землю, тому що ну, це те, що наше ріднесеньке. Ну і, звичайно, Ліна Костенко, «Мужність не дається на прокат». Ну, звичайно, можна говорити про те, що дуже багато є в нас в українській мові цитат, але от ці найчастіше. Або там лиш боротись, значить жить. <laughs> Ну, тобто в такі якісь моменти, коли геть зовсім руки опускаються, на допомогу якраз цитати класиків і приходять. <laughs>
Дякую. А як ви думаєте, пані Тамаро, що б сталося, якби класики української літератури мали або вели Твіттер?
Угу. Це було б, як на мене, дуже круто. Це була б справжня битва титанів. Уявіть, там Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Ольга Кобилянська. Це би точно було місце для таких інтелектуальних дискусій та обміну думками. Звичайно, це була би крутезна просто платформа для поширення української культури та літератури. Ну і, звичайно, це було б для нас джерело натхнення та мудрості. І сучасне покоління точно би знайомилося з їхньою творчістю, прямо от, я не знаю, в прямому ефірі, <laughs> скажімо так.
Дякую, я абсолютно з вами розділяю вашу точку зору. А ми з вами переходимо до наступної нашої рубрики. І вона звучить так. Чи правда, що всі вчителі української мови та літератури... І перше запитання таке. Пані Тамаро, чи правда, що вчителі української мови та літератури викликають легкий страх у своїх знайомих, бо ті бояться писати повідомлення з помилками? Чи є таке?
Є таке, не з усіма, але точно є. І вони так прямо і кажуть: ой, та тобі як писати, краще зателефонувати. <laughs> Тому в декого так точно буває.
Скажіть, будь ласка, чи правда, що всі вчителі української мови та літератури переживають невеличке емоційне потрясіння, коли дізнаються, що хтось досі каже велике дякую?
Ну, хіба невеличке? <laughs> Хіба зовсім таке невеличке.
Добре, ідемо далі. Чи правда, що вчителі української мови та літератури потайки мріють про той світ, де не кажуть приймати участь і не ставлять кому між підметом та присудком?
Угу. Та що там мріють? Ми просто плекаємо величезну надію, що колись так трапиться.
Добре, ідемо далі. Чи правда, що вчителі української мови та літератури настільки майстерно приховують свій розпач через помилки, що могли б отримати Оскар за найкращу гру без сліз? Чи є такі помилки учнівські, від яких хочеться плакати, але гра акторська, вона майстерна?
М,
Є таке чи ні?
Буває, буває таке, але, звичайно, ну куди ж. Помилятися можуть всі, тому видихнули глибоко і ще раз ідемо пояснювати те, що там де не так. <laughs> Тому Як є.
Є, да? Добре. І останнє запитання цієї нашої рубрики. Отож, пані Тамаро, чи правда, що вчителі української мови та літератури не можуть спокійно чути фразу «Шевченко був великий чоловік» без спроби пояснити всю глибину та велич його творчості?
Правда, правда, є таке. Не тільки великий чоловік, а дуже-дуже багато ми чого говоримо про Тараса Шевченка, і це дуже круто, що дітям це цікаво. Так, ми не лише говоримо про те, що це там в шапці з усім, так, а ми говоримо про того Шевченка, який дійсно був крутезний, в якого є чого повчитися. Тому так.
А ми з вами переходимо до останньої цікавенної рубрики «Продовжуй речення». Отож, завдання для вас, пані Тамаро. Продовжуй речення. Він стюард, вона стюардеса. Він поет, вона поетеса. Він пілот, а вона
Пілотеса.
Вона пілотеса. Добре. Наступне. Пані Тамаро, продовжить речення. Якщо Владислав – це Влад, то В'ячеслав?
Це, ну, тут або Слава, або Славко, так? <laughs> Ну, нас ще можуть говорити, що він Славік, <laughs> так? Але ми ж кажемо, що або Слава, або Славко.
Так, тобто українська мова, вона не така проста, яка може, знаєте, здаватись на перший погляд. Добре, а ми з вами рухаємось далі. Наступне запитання. Пані Тамаро, продовжіть речення. Якби Тичина мав тік-ток, він би...
Він би точно, я не знаю, як називається той, хто має там величезну кількість аудиторії, <laughs> так, він би точно був популярним, тому що я думаю, що він би створював такі поетичні відео, взагалі візуалізуючи всі його образи, поєднуючи оті його лісові дзвіночки з музикою і всім, ну це було б дійсно круто, так? Це би були якісь там короткі відео, де його вірші просто би оживали. Плюс до того він би міг запускати, не знаю, помріємо зараз, <laughs> якісь
Так.
поетичні челенджі, якісь там використовував власні свої вірші, або там, щоб навпаки аудиторія продовжувала там і писала власні вірші на його задану тему. Ну, це би точно було щось таке круте. Ну, або взагалі він міг би співпрацювати із сучасними музикантами, створюючи такі відеокліпи на основі своїх віршів. Так, те, що робить, в принципі, з його віршами Пивоваров, які пісні прекрасні ми чуємо. Тому, в принципі, так, це була якась би крута кооперація.
Да, я думаю теж, що таких інфлюенсерів нині ну, не вистачає, да, які би несли ось красу рідного слова нині до наших дітей. Добре, а ми переходимо з вами далі. Отож, Продовжіть речення. Я вірю, що в ідеальному світі всі учні будуть знати, що... Що би знали?
Так, тут буду зараз багато продовжувати. <laughs> Всі учні будуть знати, що навчання – це не лише оцінки, так, це більше про розвиток і про те, що ти для себе, так, це твоє майбутнє, що кожна людина унікальна, що помилки – це взагалі не проблема, це частина навчання. І я завжди говорю своїм учням про те, що не бійтеся помилятися, адже лише на помилках ми вчимося і стаємо кращими. Це точно наш досвід. От я наводжу приклад про твори, так, про Гаррі Поттера, як він з'явився, що не одна спроба була того, доки він вийшов. Або про Томаса Едісона і його лампочку. Скільки років, скільки спроб, скільки всього. Так? Це точно не помилки, це точно те, що досвід і те, на чому варто вчитися. Також знання – це сила, так? Ми можемо щось не знати, але якщо ми знаємо це, то це точно дуже-дуже круто. Не забувати про критичне мислення, тому що критичне мислення – це якраз ключ до успіху. Ну і взагалі навчання – це такий процес, що триває все життя. І точно кожна людина може зробити світ кращим. Важливо поважати свою країну, важливо поважати її історію і її культуру. Ну, от якось так. І нехай всі це знають, <laughs> не тільки учень.
Так, дякую, пані Тамаро. Ну, мені здається, що золоті слова. Золоті слова, і варто до них дослухатись. А ми з вами переходимо далі. Отож, пані Тамаро, продовжіть речення. Відповідь на запитання, чому важливо знати правила орфографії, має бути такою, щоб не виглядати як?
Так, щоб не виглядати як людина, яка не поважає рідну мову, щоб не виглядати як людина, яка не вміє висловлювати власні думки, і, ну, щоб не виглядати як людина, яка не дбає про свій імідж. Так, це як ті невимиті руки, точно так, як і людина, яка не знає рідної мови. <laughs> От.
Добре, а ми рухаємось далі. Отож, якби я була персонажем відеогри, моя суперсила була б... Якою була б ваша суперсила, пані Тамаро?
Я думаю, що моя суперсила була в тому, що дуже швидко реагувати на якісь такі виклики і перелаштовуватися дуже-дуже швидко. Я коли пригадаю той перший наш блекаут, ну ті наші, то я не знаю, за скільки секунд я перемикала інтернет домашній за допомогою там акумулятора і ще якихось так штук. Це були просто лічені секунди. Кажу, діти, зараз у нас буде відключення, чекаємо, я дуже швидко. І я не знаю, це просто якби хтось бачив збоку, ну це точно щось було таке неймовірне, як дуже швидко відбувався цей процес. Тому точно переналаштовуватися, ну, от змінюватися, мабуть, гнучкість, ну такі якісь речі, <laughs> щось таке.
Угу. Добре.
І наступне запитання. Моя реакція, коли хтось каже мені, що я люблю читати, але не українську літературу.
Так, яка ж моя реакція? <laughs> Ну, цікаво, так? А які ж жанри та автори вам подобаються? Можливо, я би могла щось порекомендувати вам з української літератури, те, що зацікавить, тому що наша література, вона також є досить цікавою, досить крутою, є що почитати і є чого повчитись. Тому ну, от, почнімо з української, а вже потім почитаємо зарубіжну.
І ось ми з вами дійшли до останнього запитання цієї рубрики. Пані Тамаро, продовжіть речення. Якби Кобзар вийшов як серіал Нетфліксу, то перший епізод починався б з...
Ну, звичайно. <laughs> Звичайно, із такої символічної сцени, де Кобзар грає на бандурі, сидить на майдані, оточений людьми і співає про героїчне минуле України. Голос його звучить сильно, проникливо, викликаючи у всіх слухачів почуття гордості і патріотизму за те, що вони українці. От, <laughs> от так от.
Так, я думаю, що це
Прям я так чую, я вже прям уявила цю всю картину.
екранізацію, так? Добре, пані Тамаро, я вам дякую за цікавенну розмову, за те, що ви приділили час. Я би хотіла просити вас, що б ви побажали нашим глядачам, чого не вистачає нині молоді, щоб ви закликали їх вчити, пізнавати, поглиблювати свої знання з української мови та літератури.
Так, в першу чергу я би хотіла побажати всім, щоб здійснилася наша ця мрія, яку ми всі, я не знаю, загадуємо кожного свята, і Новий рік, і день народження, і що би це не було. Так, всім нам якнайскорішої перемоги, мирного неба і, звичайно, любити рідне слово, любити рідну мову, пишатися тим, що ми українці, говорити українською, тому що як би хто там не намагався казати наше слово паляниця, але точно так, як робимо це ми, ні в кого не вийде. Тому говорімо українською, пишаймося тим, що ми українці, і нехай все в нас буде добре, а все буде Україна, і це точно.
Дуже, дуже дякую вам за розмову та за зустріч.